Безперешкодні дороги для людей з інвалідністю та маломобільних груп. В Івано-Франківську розробляють доступні маршрути, які сполучатимуть центр із лікарнями. За таку ініціативу взявся військовий Юрій Гапончук. Спільно з міською владою сформували перелік об'єктів для облаштування понижень на вулицях міста. Продовжить тему Тетяна Дадак.
Юрій Гапончук служить у Нацгвардії дев'ятий рік. Під час виконання бойового завдання підірвався на міні та втратив кінцівку. Тож певний період пересувався за допомогою крісла колісного та милиць. На власному досвіді знає, наскільки важливо облаштувати безперешкодні маршрути для людей з інвалідністю.
Найважчі перешкоди – це от якраз пішохідні переїзди, де бордюр просто не зроблений з пониженням. От, або навіть є якісь мінімальні там по три, по чотири сантиметра від дорожнього покриття підвищення, і це вже унеможливлює взагалі рух на візках.
Це перехрестя сполучає вулиці Січових Стрільців і Мазепи. І перейти дорогу людям з інвалідністю без допомоги тут складно.
З'їзд дуже, дуже стрімкий, і якби біля з'їзду зразу є зливна ринва, можна сказати, да? І вона так само для маленьких коліс дуже сильно перешкоджає руху, от, мобільності. В плані, в плані на майбутнє то будемо робити вже закриті такі зливні ями.
Ідемо вулицею Січових Стрільців до зупинки громадського транспорту. І тут ще одна недоступна ділянка дороги для маломобільних груп.
Тут навіть пройти важко, а вночі можна і вбитися, можна сказати, тому що ну, це якби вдень ти бачиш, а вночі то де ж ти будеш бачити. От, і якби от такі із проблемних місць відмічені повністю на карті, і це все буде діло перероблюватися, усуватися.
Передусім Юрій планує розробити доступні маршрути з центру до лікарень, державних установ, вокзалу і гіпермаркетів.
Допоки триває війна, в нашому суспільстві буде зростати така кількість людей, які стануть менш мобільними в плані пересування, які, на жаль, але отримують інвалідність. Понятно, що вони не будуть постійно перебувати в лікарні, в закритому приміщенні і лікуватися. Людям, які постійно були потрібні соціуму, які себе відчували потрібними, вони хочуть десь пройтися, десь вийти на двір, прогулятися, так само, як всі, як всі ви.
Цьогоріч у місті облаштували понад сотню понижень на вулицях. І посадовці запевняють, роботи над безбар'єрним простором тривають і зараз. Підрядники працюють на вулицях Базарній, Шпитальній, Старозамковій, перехресті Миколайчука, Стуса.
Хотів пригадати, як виглядали облаштування пониження пішохідних переходах ще десь Ну, не таких уже й далеких, але у дві тисячі тринадцятому, дві тисячі чотирнадцятому, дві тисячі п'ятнадцятому роках ми бачимо один бордюрний камінь довжиною не більше метра, який під кутом сорок п'ять градусів покладено на пішохідному переході. І вважалося тоді, що цього достатньо. Сьогодні це такий типовий інфраструктурний елемент, на ваш, ну, на фото даному зображено. Це пониження на пішохідному переході, де пониження облаштовано не вужче на ширину розмітки чотири метри зебра, де є можливість і необхідність, ми також враховуємо велосипедні велопереїзди. В обов'язковому порядку також використовуємо тактильну плитку для людей з повною чи частковою втратою зору.
Зі слів Юрія Гапончука, у планах розробити мобільний додаток з маршрутами руху і локаціями для людей з інвалідністю.